Xbox Series S – це консоль дев'ятого покоління, що побачила світ у 2020-му, і платформа, яку частина гравців буквально одразу після виходу почала нещадно критикувати, аргументуючи свою думку тим фактом, що Next Gen, який вона представляє, якийсь не такий, неповноцінний. Це наступник Xbox One, який значно за нього потужніший, але в той же час консоль, яка за багатьма параметрами поступається своїм основним конкурентам PlayStation 5 та Xbox Series X. Я користуюсь цим дивом вже близько року і можу вас запевнити, що ця консоль виправдовує не лише своє існування, але й здатна дати гравцю набагато більше, ніж він може собі уявити. Привіт! Я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І у цьому відео я розповім вам, чому Xbox Series S це максимально недооцінена консоль, для кого вона підходить найкраще, та чому вкрай неправильно обирати ігрову платформу лише за кількістю терафлопсів та потужністю. Як то кажуть, плюси-мінуси, підводні камені, а також ваш лайк-коментар під цим відео. Наперед дякую! Будь-який адекватний огляд техніки варто починати із її зовнішніх характеристик. І хоч зовнішній вигляд та форм-фактор зазвичай не відіграють вирішальної ролі для користувача, адже ігрова консоль купується в першу чергу, щоб грати у відеоігри. У нашому випадку габарити все ж відіграють свою важливу роль, але про це згодом, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Series S – це досить маленька та компактна консоль, дуже приваблива ззовні. Невеличкі габарити дозволяють розмістити її буквально на будь-якій поверхні, а стриманий дизайн ідеально впишеться у будь-який інтер'єр. Як власник PlayStation 5 та багатьох інших консолей, можу сказати, що це важливо, адже кожного разу підключаючи ту ж PS5, потрібно звільняти для неї місце і думати, як правильно розмістити на столі, щоб повітря правильно циркулювало і не порушувалось охолодження. У Series S це продумано ідеально. Холодне повітря втягується з боків та видувається вгору через велику решітку, за якою ховається не менш великий кулер. У цієї консолі прекрасно продумана система охолодження і працює вона настільки добре, що її зовсім не чути. Вона майже безшумна. І на перших порах це настільки незвично, що під час гри я мусив хоча б раз на півгодини зупинятись і притуляти руку, щоб відчути вібрацію і потік теплого повітря, або вухо, щоб почути, що вона працює.
Якщо ви користуєтесь консолями від PlayStation, то добре знаєте, що вони не те щоб шумні, але їх чути. Особливо якщо грати у велику сучасну гру певний проміжок часу. І так ти розумієш, якщо воно гуде, то значить охолоджується і нормально працює. У свою чергу Series S беззвучний майже завжди. Лише якщо довго грати у велику сучасну гру і він стоїть від вас недалеко, як у мене на столі, ви зможете почути роботу кулера, але зовсім трішки. Це найтихіша консоль, яку я коли-небудь бачив, і це мене приємно вразило. Але не варто забувати, що для неї все ж потрібен певний простір навколо себе, щоб отримувати достатньо повітря для охолодження та кудись його видувати. Тому, хоч ця консоль і маленька, не варто її ставити у шафах та закритих нішах, щоб не наробити біди і не стати героєм поганих новин. Я користуюсь Xbox Series S із одним геймпадом у комплекті та 512 ГБ пам'яті на борту. Є-каталог підказує нам, що на сьогодні ціна такого комплекту від 11 300 гривень. Відсортувавши за цінами, бачимо, що доступний варіант і за 14 999. Якщо ще дорожче, то це бандл із двома геймпадами або у комплекті із іграми, однією або декількома, чи підпискою Game Pass на певний проміжок часу. І цифра у 11 тисяч гривень – це найдоступніша можливість доторкнутися до Next Gen та сучасних ігор, бо основні конкуренти коштують значно дорожче. За новий Xbox Series X з 1 терабайтом пам'яті просять від 20 тисяч гривень, а PlayStation 5 Digital Edition обійдеться від 19 200 і вище. У цьому відео я не буду глибоко занурюватися у технічні характеристики, бо до мене це вже робили неодноразово. Та й, на мою думку, сьогодні це не головне. Але для бажаючих поглянути на цифри залишаю ось це порівняння. За бажання зможете тиснути на паузу та порівняти параметри, які вас найбільше цікавлять. У описі під відео також доступні посилання. Я ж заакцентую свою увагу на тих аспектах, які варто проговорити та мати на увазі, обираючи для себе Xbox Series S, а також ті важливі моменти, які усвідомив за майже рік активного користування. Із вищесказаного зрозуміло, що ця платформа відносно недорога, але для того, щоб запропонувати користувачам таку привабливу ціну, розробники були змушені чимось пожертвувати. І ось про ці жертви та обмеження ми зараз і поговоримо. Series S за замовчуванням має 512 ГБ пам'яті, але під ігри та встановлення програм доступно лише близько 350. Уся інша пам'ять зарезервована під операційну систему та внутрішні процеси.
350 ГБ у наш час – це зовсім нічого, особливо якщо ви граєте у сучасні ігри, які в середньому займають по 50 ГБ. Для прикладу, Diablo 4 версія для Series S займає близько 42 ГБ, а Mount & Blade 2 близько 46. Якщо ж ви надаєте перевагу виключно великим популярним AAA іграм, то дискомфорту вам не уникнути. Бо для прикладу Warzone потребує близько 100 ГБ, Forza Horizon 5 140, а Assassin's Creed Valhalla потребує майже 160 ГБ вільного простору на консолі. Якщо ви маєте вдома гігабітний інтернет, то завантажити велику гру повторно, коли ви захочете пограти у неї у якийсь певний день, не буде проблемою. Якщо ж менше, то прийдеться обирати та розставляти пріоритети, адже кількість проєктів, які одночасно можуть бути встановлені, буде досить обмежена. Згадуючи про Diablo 4, я не просто так уточнив вагу саме версії для Series S, бо усі ігри для нього, та в принципі як і для будь-якої іншої платформи, потребують додаткової оптимізації. У цифровому магазині наявна окрема категорія із такими проєктами. Якщо мова про старіші ігри, то це плюс. Дуже часто вони мають покращену графіку та більше розширення. Це не рімейки чи ремастери, а ті ж оригінальні версії, але трошки вдосконалені. Для прикладу, я проходив першу частину Red Dead Redemption, яка є проектом 2010 року з Xbox 360. Вона працює з більшим розширенням та стабільнішою частотою кадрів, що значно приємніше для сприйняття. Якщо ж говорити про нові ігри, що виходять, то їх оптимізація працює у зворотньому напрямку, усе через те, що ця консоль все ж менш потужна за колег по поколінню. Це проявляється у розширенні, якості текстур та кількості кадрів за секунду у іграх. Для прикладу, я проходив Diablo 2 Resurrected, яка виходила на усіх актуальних платформах. У налаштуваннях можна обрати режим роботи і серед них обрати гру у 30 кадрів за секунду чи 60. Перший варіант гарантує приємну графіку, у якій хочеться роздивитися буквально кожен предмет у грі, бо виглядає все просто чудово, особливо якщо порівнювати із оригінальною Diablo 2. Але якщо гравець принципово грає у 60 кадрах, то на нього чекає певне розчарування, бо хоч усі рухи нашого героя і стають плавнішими, в загальному графіка стає більш замиленою та не такою чіткою. Таку ситуацію можна зустріти у багатьох сучасних іграх.
Ще один важливий момент – це розширення, у якому працює Series S. Дивитися відео та мультимедіа можна у 4К, але ігри працюватимуть максимум у 2К, тобто 1440p у тих іграх, де це передбачено. Хоча, якщо у вас вдома, як і у мене, лише монітор або телевізор, що працює у Full HD, тобто 1080, для вас це не має жодного значення. Усі ігри працюють у такому режимі за замовчуванням.
Закриваючи технічну частину розповіді про Series S, розповім вам про єдину річ, яка мене у цій консолі дійсно нервує, і це геймпад.
Точніше, не сам геймпад як такий, бо від попередніх контролерів від Xbox його відрізняє лише нова кнопка мультимедіа та форма, а хрестовина. Проблема полягає у тому, що вона дуже гучна, і в процесі гри звук кляцання від неї дуже швидко починає набридати. Щоб ви розуміли, цей звук чути не лише у навушниках під час гри, але й у сусідній кімнаті за зачиненими дверима. Він дуже схожий на звук кнопок механічної клавіатури. Якщо ви десь раптом почуєте, що неподалік щось дуже сильно кляцає, це означає, що поблизу хтось грає на Xbox Series S.
Якщо, прослухавши попередню технічну частину із нюансами цієї платформи, у вас могло скластись певне негативне враження, то не варто робити остаточних висновків, адже саме час поговорити про плюси, переваги та ті аспекти, заради яких варто придбати Series S, навіть якщо у вас вдома вже є ігровий ПК або інші консолі.
Найважливіше для будь-якої ігрової платформи – це хороший вибір цікавих ігор. На мою думку, у Series S із цим усе в порядку. І так, зараз усі скептики побіжать у коментарі уточнювати, що у Microsoft майже немає ексклюзивів, а ті, що виходять, складно назвати хорошими іграми.
Усі свої думки обов'язково залишайте у коментарях, будемо дискутувати.
Але сьогодні мова не про ексклюзиви як такі, а про саму наявність доступу до проєктів. Трошки далі ви зрозумієте мою думку. Обравши Series S, гравець автоматично отримує доступ до величезної кількості ігор різної величини, від маленьких інді, яких просто сотні, й до великих AAA проєктів. Зворотна сумісність дозволяє надолужити втрачене і пограти у ігри, починаючи з Xbox Original і до Xbox 360 та проєктів Xbox One. Таких проєктів не так і багато, і зворотна сумісність не покриває повністю усієї бібліотеки попередніх поколінь, але таких ігор досить багато, навіть не пару десятків, значно більше.
І що найцікавіше, у більшість цих ігор можна пограти буквально за копійки, оплативши місячну підписку Game Pass, яка відкриває доступ до сотень цікавих ігор одразу, плюс кожного місяця список проєктів поповнюється. Досить часто додають нові ігри та в день релізу, що взагалі суперово, адже це дуже вигідно. За повну ціну однієї гри можна придбати Game Pass одразу на декілька місяців. Тому ніколи не вірте тому, хто каже, що на Xbox, у нашому випадку Series S, немає у що грати. Вибір проєктів величезний, на будь-який смак та гаманець.
А тепер, спираючись на усе вище сказане, спробуємо зробити висновок, для кого Xbox Series S підходить найкраще та кому воно взагалі потрібно.
Як на мене, це ідеальна платформа для користувачів, які мало грали у відеоігри раніше або лише знайомляться із цифровими світами. Того типу гравців, яких цікавлять не лише нові та майбутні ігри, але й проекти, які виходили раніше. Із Series S можна зануритись як у сучасні ігри, так і ретро, яких достатньо багато і за доступними цінами. Це платформа, яку варто придбати навіть лише задля гри у ігри з підписки Game Pass. За невелику ціну ви отримаєте доступ не лише до певних цікавих ігор, але й цілих серій. Серед таких уся серія Halo, Gears of War та Fable, Fallout, Dragon Age, Doom, Dead Space, Battlefield, Banjo-Kazooie, Mass Effect, Need for Speed, Ninja Gaiden, Yakuza та багато, дуже багато інших цікавих проєктів. Потенційно Series S можна перетворити на невеличкий та дуже потужний універсальний ретро-комбайн, бо ентузіасти вже навчились запускати на ньому емулятори усіх можливих варіацій, які працюють просто чудово.
Особисто я таким не займався, бо мені вистачає ігор із підписки та тих, які я купую сам. Але така можливість існує.
І розуміючи це, 350 ГБ пам'яті вже й не здаються якимось обмеженням. Звичайно, додаткову пам'ять можна й докупити, але офіційний SSD коштує майже як ще одна консоль, і від цього нівелюється головна особливість Series S – його доступна вартість. Microsoft випускає чорний Series S на 1 ТБ, але його ціна близько 17,5 тисяч гривень, що всього на пару тисяч менше, ніж ціна PS5 та Series X. У такому випадку простіше вже дозбирати 2-3 тисячі і придбати якусь із них.
Тепер, повертаючись до теми, з якої ми починали, невеличкого розміру консолі, уявимо, що ви збираєтесь в гості, де плануєте у щось пограти в компанії. Ви кладете маленьку білу коробочку до рюкзака, додаєте два геймпади і відправляєтесь отримувати позитивні емоції від гри з друзями. Series S у комбінації із Game Pass – це чудова паті-платформа, адже цікавих ігор з кооперативом та просто режимом на двох і більше гравців у бібліотеці більш ніж достатньо. І я дуже сумніваюсь, що власник PS5 чи Series X захоче виносити її з дому, щоб пограти з кимось, бо ці платформи набагато більш габаритні, дорожчі і пошкодити їх простіше.
Я користуюсь Xbox Series S уже майже рік, і ця платформа перевершила усі мої очікування.
Вперше вмикаючи цю консоль, я теж скептично ставився до цієї версії, адже бачив багато неоднозначної інформації, про яку розповідав вам на початку, про потужність і тому подібне. Але коли пройшов декілька проєктів та зрозумів, у яку кількість цікавих серій з попередніх поколінь Xbox тепер має можливість пограти, і скільки нових ігор додається у Game Pass, які просто цікаво потицяти, зрозумів, що для мене це прекрасна консоль. Це хороша платформа для того типу гравців, для яких графіка не стоїть на першому місці, хоча вона на солідному рівні. Обмеження присутні тільки у окремих іграх. Це консоль для гравців, які хочуть грати у ігри, а не мірятись потужністю, кількістю кадрів та ексклюзивів. Для людей, які просто хочуть грати. У цьому відео я спеціально не називав конкретні ціни за підписку чи ігри, бо поки що на Xbox немає окремого українського регіону. Кожен користувач обирає той, який йому більш до вподоби, і купує там. Сподіваюсь, що найближчим часом це виправлять і ми отримаємо власні ціни, а податки від придбання будуть залишатися в Україні. На щастя, українська мова інтерфейсу вже присутня.
А що про Xbox Series S думаєте ви? Залишайте свої думки та враження у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. А з вами був Андрій. Я дякую вам за перегляд та сподіваюсь, що вам сподобалась сьогоднішня моя історія. Окрема подяка спонсорам каналу на YouTube, Patreon, BuyMeACoffee та донати на картку. Дякуючи вам, канал має можливість розвиватись, а я розповідати вам більше цікавих історій. До зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.
Я ж закцентую свою увагу на тиса, яких тиса? А що про Xbox Series S думаєте ви? Залишайте свої думки та враження у коментарях і підписуйтесь на канал, бо я далі забув. Окрема подяка спонсорам каналу на YouTube. Забув.
А якщо вам раптом цікаво, як усе це записується, то приблизно ось так. Моє робоче місце, камера, мікрофон, два джерела світла. Дивлюсь на себе, коли знімаю. І найцікавіше, ось там зеленим кольором у сценарії позначений текст, який я маю запам'ятати і проговорити на камеру. Ось так.